Яструби. Вони можуть бачити свою здобич на відстані до 8 кілометрів і розрізняти кольори, які недоступні людському оку. Є понад 270 видів яструбів у світі, що робить їх однією з найбільш різноманітних груп хижих птахів. Вони поширені майже по всіх континентах, окрім Антарктиди. Яструби – одні з найбільш маневрових птахів. Їхні крила мають форму, що дозволяє здійснювати різкі повороти та змінювати швидкість, що допомагає їм полювати на швидку здобич. Більшість видів яструбів є моногамними, тобто вони вибирають одного партнера на все життя. Пара яструбів може разом будувати гніздо та виховувати пташенят протягом багатьох років. Яструби часто полюють на тварин, які перевищують їхні розміри, таких як зайці або навіть інші птахи. Вони використовують свої гострі кігті, щоб миттєво вбити здобич. Яструби відомі своїм пронизливим криком, який можна почути на великій відстані.